7 вересня 2019 року. Останній обмін політв'язнями. Тоді серед 33 українців на батьківщину повернувся Євген Панов. Його в 2016-му росіяни затримали при в'їзді в Крим і звинуватили в причетності до української диверсійної розвідувальної групи. Євгена окупаційний суд ув'язнив на 8 років. з них він провів за гратами. Після звільнення чоловік повернувся до рідного енергодара. Перед вторгненням росіян організував там місцеве ТРО. Нині у лавах ЗСУ панов каже, йому пощастило вийти з полону, адже після 19-го року політичних в'язнів з Криму не обмінюють. Чому не відбувається саме політичних? Ну як можна з тієї, влади, яка зараз є в Росії, про щось домовлятися? Тоді я думаю, відбувся обмін. Це було так: В країні помінявся президент. Вони щось хотіли там, ну як завжди, що вони хочуть. Вони хотіли, щоб е, Україна була. Колонію Росії і щось там пропонували. Якісь там дружні кроки. Повномасштабна війна ускладнила становище майже двох сотень українських політв'язнів з Криму, яких утримують Росіяни, каже правозахисник Ігор Котелянець. У них немає консульської допомоги. У них немає в принципі на окупованих територіях і на території Росії, да дивлячись де кого отримують, У них немає присутності України ніякої. Тобто раніше це були або там родичі їздили, або на е, консули приїздили, або там адвокат е, приходив. Тобто щось було то зараз. Вони сам на сам до більшості адвокати не ходять. Да, консульств українських в Росії більше немає. І це і немає ніякої можливості їм щось передати. Медикаменти, продукти майже немає такої можливості У 2022 році. Верховна Рада ухвалила закон про підтримку політичних бранців. Йшлося про допомогу з житлом, роботою, освітою та лікуванням. Однак, закон досі не запрацював, каже Ігор Котелянець. Це підтверджує колишній політв'язень Андрій Захтий. Його судили разом з Євгеном Пановим по сфабрикованій справі кримських диверсантів на волі в Україні. Він уже вже півроку у російській в'язниці відсидів повний термін майже сім років. Запевняє, той, хто був у російському ув'язненні, передусім потребує лікування та соціальної адаптації. Тяжко тяжко звикнути розумієш до того, що біля тебе люди, то раз, друге друге, ну, хтось щось скаже, ти боїшся своєї тої реакції. Далі, я постійно по сторонах, постійно по сторонах дивлюся. ну вона мене ніяк ще не відпускає, зриваюся на різні мелочи, на які просто можна би було не зриватися. Основні статті, за якими Росія фабрикує політичні справи в Криму, це тероризм, диверсії та підрив кремлівського режиму, каже адвокат Микола Полозов. Після 2022 року додалася ще й стаття за дискредитацію російської армії. За словами Полозова, при цьому обмінювати політв'язнів Росія не хоче не тільки з Україною, а й зі США. по всей видимости, нету надлежащего обменного фонда, то есть взамен России на украинских политзаключенных предложить по большому счету нечего. Это первая причина. Вторая причина заключается в том, что сам Кремль упирается любым переговором. Поэтому я бы сказал, что это системная проблема, и корень этой проблемы лежит исключительно в мировоззрении Кремля, Полозов каже, наразі кримських політв'язнів атакують у найвіддаленіші колонії Росії, щоб зламати психологічно самих бранців та їхні родини. Ігор Котелянець вважає, Київ має активніше вести перемовини з Туреччиною, Катером та Саудівською Аравією, бо ці країни одні з небагатьох, які реально можуть допомогти з обміном політв'язнів. Умеров, Валерій Ротошнюк, Суспільне новини, Крим.